Ось так копи втрьох намагаються скрутити хулігана на столичній вулиці Березняківській. На відео з камер спостереження видно, що впертий чоловік здаватися не збирається. Поки двоє патрульних намагаються закрутити йому руки за спину, третій відпрацьовує боксерську техніку. Міцний горішок примудряється завалити одного поліцейського на землю. Напарник кидається на допомогу і щедро поливає розбишаку ударами по потилиці. Після кількох ударів чоловік підіймає руки догори і здається. На нього одягають кайданки і везуть до відділку. Все це відбувається на очах місцевих мешканців. А ось і сам розбишака. Виявляється, він місцевий керівник житлового кооперативу. Після зустрічі з копами у нього досі болить усе тіло, а на голові ледве загоїлися рани.
Они очень жестко закрутили мне руки, как бы плечо до сих пор болит. Да, на руках до сих пор вот есть следы от наручников. Угу. Палец большой, чувствует онемение.
Іронія в тому, що Олег сам викликав поліцію і сподівався на їхню допомогу. Ось з цієї ями все і почалося. Керівник кооперативу викликав правоохоронців, аби ті склали адмінпротокол на комунальників, які не квапляться латати дороги поблизу будинку. Чому ж копи напали на заявника? Невже просто накинулися на людину? Олег зізнається, відмовився показувати патрульним документи, які підтверджують його посаду, і роздратував їх.
Я набрал еще раз сто два и попросил, чтобы к нам сюда прислали службу мониторинга, поскольку конфликт уже назревал. То есть я чувствовал, что будет какой-то конфликт, и добром это не очень кончится.
Після конфлікту Олег написав скаргу на дії патрульних. Керівництво від дій підопічних не в захваті.
Оцінку ми дамо в службовому розслідуванні, і однозначно можна говорити про е, серйозну відповідальність поліцейських, які були на місці.
Усним попередженням справа не обійдеться. Матеріали вже у столичній прокуратурі.
Прокуратури зареєстровано кримінальне провадження за частиною другою статті триста шістдесят п'ятої, тобто це перевищення службових повноважень працівниками поліції, що супроводжувалося насильством щодо особи.
Доки прокуратура проводитиме перевірку, трьох патрульних і їхнього командира усунули від роботи.